Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, і сьогодні я вам покажу рецепт. Ну, я рахую дуже або швидко, я не знаю, швидкої вечері, або коли гості вже ось-ось до вас прийдуть. Наша сім'я дуже любить м'ясо, особливо я. Тому що я хочу приготувати? Це в мене ошийочок, ось так з кісточкою. Це дуже просто і швидко. Дивіться, що ми робимо. Солимо з одного боку, суміш перців, перевертаємо на інший бік, також підсолимо і поперчимо. Тепер трошечки ось так змастимо олійкою, щоб спеції наші розкрились. Можете додавати будь-які ваші улюблені спеції. Тепер я накрию це харчовою плівкою і поставлю, десь хоча б на годинку, щоб воно промаринувалось. Друзі, прийшла ніч, м'ясо наше вже замариноване, дістала його з холодильнику. Включаю пательню. У мене така пательна гриль, можете не на грилі це робити, це не принципово. Тут буде просто гарний малюнок. І все, розігріваємо, поки сковороду. Пательня розігрілась, змащувати я її нічим не буду. Ви пам'ятаєте, я стейки промащувала олійкою. Так. Засмажимо з однієї сторони пару хвилин, щоб воно схватилось корочкою, і потім переверну. Друзі, 3 хвилини часу пройшло. На великому вогні ми це робимо. Перегортаємо. Також почекаємо 3 хвилини. Потім розкажу, що робимо далі. Так, ще 3 хвилини пройшло. Зараз буду перевертати і зменшуємо вогонь майже до мінімального. Перегортаю. І будемо на невеличкому вогні ще готувати, я думаю, хвилин 10-15. Потім скажу, скільки часу пройшло. Друзі, пройшло 15 хвилин часу. Я пару разів перевертала наше м'ясо в сковорідці. Все, в принципі, готово. Покажу вам результат. Друзі, дивіться, що в нас вийшло. Ось мій фірмовий соус. Я залишу посилання на м'ясо, і там буде цей соус. Я його показувала в рецепті. Не забуваємо, що це в нас свинина, не яловичина, тому свинина має бути прожарена повністю. Це можна там гратися з яловичиною.
Це можна готувати і на вечерю просто, і взагалі, коли гості прийдуть, і на свято. Тому готуйте, готуйте для своїх близьких. Дивіться, 15 хвилин часу всього, і все у вас готово, і ви супер хазяюшка. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!